Каска – це наша українська торовська десантного варіанту, без вуха, подушки звичайні.
Кажи зразу, чому без вух?
Без вуха, тому що є наушники для використання. Хто не носить наушники, ніколи не раджу купляти такі каски, тому що додатковий захист ушей – це ваш захист. Якщо ви не використовуєте ніяких додаткових типу, засобів, які вам тут можуть заважати, типу, не треба брати каски без ушей, тільки з ушима. Навушники в мене сордіни вже з двадцять другого року, вони вже життя побачили, і тут їх і мишки в бою з мишами вони трохи воювали, резинки поїли мені всі. <laughs> Але, ну, сордіни досить хороші наушники, виконують свою роль на всі сто відсотків. Використовуємо ми їх не на самому штурмі, а там, коли по нам працює артилерія, тому що на штурмі ми не носимо наушники, ти можеш щось не дочути. На штурмі треба чути все навколо. Тобто вони захищають нас від таких е, другорядних, тобто, речей.
Ну, слух потрібно берегти.
Так, слух треба, тому що перепонки дуже легко від вибухів рвуться, в мене вже були операції, вже рвало, тому